Вітаю вас, друзі! Дивіться, з якої квіточки починається мій ранок. Розквітла китайська троянда або гібіскус. Це не червоний колір, а рожевий. Це такий рожевий. І ще є бутончики. Я вже ось в садочку висадила собі молодила. Бачите, ось тут є такі, які я вам пропоную, а деякі я купувала окремо. Ось колись порозмножуються, то буду продавати теж. Ось так. Сьогодні цілий день вітер, і в нас передають штормове попередження. Можливо, буде дощ. Ну, якщо сильний вітер, то погода міняється. Похолодає трошки. Працюю. Трішки навожу порядки. Роботи багато. Є що робити. Прийшла ось до цих рослинок, які буду вам пропонувати. І буду знов повторювати все, що в мене є. Самшити різної величини.
Ось такі великі, менші, там ще менші, на любий смак, брабанти. Ось такі великі є, а є менші. Ось такі туєчки невідомої породи, невідомої назви. Я вже вам розказувала багато разів. Ось такі саджанці. Це жовта монетниця, вербейник жовтий. От поки що ще він зараз в такому стані. Поки ще добре не розвеснилось. Є мускарики, є очітки ґрунтопокривні різні, брабантики маленькі, чебрець, Purple Beauty і Праексос. Знов туєчки, брабанти і Фрісландія чисто зелена. Ось такі очітки, блакитний очіток. Молодила. 5 видів молодил.
Ось такі молодила ще є. Є японська спірея, два види, з жовтими листочками і з зеленими, з рожевими квітами. Ось такі очітки. Ось такі кіпарисовики, колумнаріс, голубенькі. Плющ, 5 видів плюща, шиловидний флокс. А ще, друзі, в мене є юка, ось в горшечках. Кого цікавить, хто бажає купити, будь ласочка, пишіть мені в особисті повідомлення. Під відео я завжди лишаю свій мобільний телефон і посилання на вайбер спільноту і на телеграм канал. Ось така жимолость. Теж такий гарний кущик, який я можу викопати, якщо хтось хоче. Жимолость. Жимолость шапкова. І ще ось такий кущик теж можу викопати. Шановні друзі мої, ось три посилочки, які я сьогодні відправляю. Ви впізнаєте свої посилочки? Я кожному з вас показувала, як виглядає ваша посилочка. Ось. Одна, сама нижня, їде у Вінницьку область, інша, ця, що посерединці, їде у Кіровоградську область. І третя посилочка, ця, що з самого верху, їде у місто Харків.
Все, я все приладнувала і чекаю свого чоловіка. Коли він приїде з роботи, то ми повеземо ваші посилочки на пошту. Як тільки я їх відправлю, то кожному з вас відправлю квитанцію. Все. Ну що, друзі, всього доброго вам. Йду я працювати далі. А ви заходьте до мене в спільноти і щось собі вибирайте. До зустрічі вам. Всього доброго. Па-па.